Ми сьогодні будемо говорити про сильних жінок, сильних жінок в родині. Ось, і насправді зараз досить актуальним є те, що жінка розвивається, вона працює, вона заробляє на рівні з чоловіком. Ось, і все ж таки дуже часто так чомусь трапляється, що такі жінки, вони одинокі. Але все ж таки є і ті, хто в сім'ях, в парах, і я б хотіла сьогодні поспілкуватися з Дмитром на тему, чи є небезпечним така сильна, незалежна, всемогутня, грубо кажучи, дуже грубо кажучи, жінка, чи є вона небезпечною в сім'ї?
Якщо поряд із нею сильний чоловік, мені здається, що ні, тому що є різні моделі сім'ї, і в мене є, наприклад, коли, наприклад, жінка займається бізнесом там вісімдесят відсотків часу, а чоловік займається там іншими там хатніми питаннями, роботами, роботою різною, і, в принципі, я не можу сказати, що в них якісь погані стосунки. Але при цьому я розумію, що вона там в офісі, вона є лідер-керівник, приходячи додому, вона стає його дружиною, жінкою, і вона вміє мудро знаходити ось цей баланс. Саме тому, якщо жінка, наприклад, всюди робить так, як вона робить на роботі, чи там в своїй кар'єрі, чи у власній справі, якщо вона завжди рухається як танк вперед, і вона не розуміє, що, наприклад, ми знаходимося в різних обставинах, ми знаходимося в різних умовах, тоді це може призводити, звичайно, до там поганих наслідків. Якщо вона вміє перелаштовуватися трохи, вона розуміє, що зараз я там свої там лідерські якості, зараз свій там напор, там якісь такі речі, я трошки зараз його прикручу, тому що, ну, мені потрібно вислухати, що він про це думає, порадитися з ним там. Тобто це, в принципі, може працювати. Але якщо ми говоримо про те, що це вона поряд із теж сильним чоловіком, тому що якщо сильна жінка поряд із слабким чоловіком, якщо вона обрала його по принципу, що я як е, такий материнський до нього маю відчуття, я буду трошки якось його е, так піклуватися про нього, він буде жити під моїм крилом, то, звичайно, тоді вона може тягнути на собі, звичайно, всю сім'ю, але я не впевнений, що вона буде щасливою. Бо я не бачив поки що щасливих жінок, які б виконували б функцію першого номеру в сім'ї і були цим задоволені. Є багато жінок, які виконують функцію першого номера в сім'ї, тому що вони змушені це робити, бо чоловік це не, цього не робить. Але є ж, знову-таки, причина, чому він це не робить. Є причина, чому жінка обрала саме такого чоловіка. Є причина, чому він до весілля, наприклад, був суперініціативний, цікавий, щирий, розвивався, а потім через десять років сімейного життя вона його з дивана зрушити вже не може. Тому це таке достатньо складне питання.
Ну, добре, якщо ми в ідеалі розуміємо, що все ж таки головний повинен бути чоловік, дружина слідує за ним, але таке дуже часто буває, що ось обидва вони лідери по життю. Наприклад, там вона займає керівні посади, він займає керівні посади, або там він пастор, і вона теж там несе відповідальність за підліткове служіння, чи там бодай якесь інше, що вони весь час там, де вони є, в тому місці, вони є лідерами. І вони приходять додому, і у них, знаєш, п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто, чи є здоровою така модель сім'ї, коли обидва лідери?
Угу. Я думаю, можна. Просто, наприклад, тут моя дружина, вона теж несе там в церкві пасторське служіння, і вона, в принципі, там керує таким клубом для дівчат. Вони там роблять різні зустрічі, і вони це називають як місце сили. І там дівчата у них збираються там кожні два тижні, у них є там свої такі дівочі посиденьки. І вона дуже активна, і вона завжди там на виду десь. Я не можу сказати, що я десь там не на виду, я трошки десь чимось займаюся в церкві, тобто там інколи щось роблю. Тому ми, в принципі, більш-менш знаходимося в таких рівних умовах. Ми для себе це вирішуємо просто так, що ми розподіляємо зону відповідальності. Тобто, якщо чоловік і жінка обидва лідери, і вони хочуть, щоб ці іскри не летіли вдома, вони, їм, мені здається, достатньо просто розподілити зону відповідальності. Тобто чоловік, наприклад, говорить, що там, я хочу відповідати і можу відповідати за от такі, такі, такі сфери. Дружина говорить, окей, тоді я за такі, такі, такі. Тобто і вони домовляються про це. І добре, коли в когось одного є п'ятдесят один, так би мовити, відсоток контрольний пакет акцій. Тому що може бути ситуація, коли чоловік говорить, ми там їдемо в інше місце, переїжджаємо. Вона говорить, там, ні, я хочу тут, бо в мене тут все життя, друзі, там, подруги, все, все робота, все тут. Має бути хтось, у кого контрольний пакет акцій. Хтось, хто скаже, що ну, я так вирішив, давай, будь ласка, я прошу, щоб ти довірилася мені чи довірився мені в цьому питанні. Саме тому може бути розподіл. Тому що я, наприклад, розумію, що в нашій сім'ї я відповідаю там за фінансове забезпечення сім'ї. Це не говорить про те, що моя Настя не робить свій вклад, вона теж працює, вона теж вирішує там певні питання, які вона хоче і може вирішувати сімейні, фінансові, але загально за забезпечення нашої сім'ї відповідаю я, і вона мені в цьому довіряє. Так само я розумію, що якщо взяти там відпочинок, якісь враження, досуг наш, то це її зона відповідальності, і вона там вирішує, куди ми поїдемо, готель, який відпочинок, що ми будемо робити, які враження, тобто і там в неї контрольний, такий би мовити, пакет акцій. Саме тому про це можна домовитися, і тоді ваше лідерство і ваша активна позиція по життю, вона не буде призводити до якихось там прям проблем. Ви просто будете розуміти, що ви займаєтеся трошки різними сферами сімейного життя, але загалом все разом воно перетворюється на гармонійний такий сімейний шар, якщо можна його так назвати.
Але все ж таки, якщо ми говоримо саме про жінку як лідера, так, та, яка веде за собою сім'ю, якби за якою є останнє, в принципі, слово, і скажи, будь ласка, як їй приймати свого чоловіка, коли його слабких сторін здається більше, ніж сильних? Тобто їй легше бути, все нести на собі, якби вона собі знає, а його потрібно, ну, грубо кажучи, ще виховувати, напевно, як їй поратися з цим?
Ну, якщо вже так трапилося, що вони вже в такі стосунки якось влетіли, стали чоловіком і дружиною, вона може для себе спитати дуже просту річ. Чи хочу я все своє життя нести цей тягар, чи хочу я все своє життя отак працювати і бути першим номером? Якщо відповідь на це, ну, на це питання ні, тоді їй е, потрібно дати певний простір для того, щоб він міг вмикатися. Тому що е, я часто наводжу цей приклад, що коли їде автомобіль, у нього тільки один водій. Тобто поряд може бути штурман, який підказує і говорить: диви, давай тут притормозимо, давай тут швидше, карту, навігатор тримати, допомагати. Тобто може бути людина, яка поряд допомагає, але водій він один. Нема такого, що обидва рулять. Це буде конфлікт, це буде Д Т П. Саме тому, якщо ми говоримо про те, що жінка не хоче все своє життя бути водієм в сім'ї і тягнути на собі всю сім'ю, вона має розуміти, що в якийсь момент їй треба буде це місце звільнити, щоб туди сів чоловік, і тоді, звичайно, будуть невеликі Д Т П, звичайно, будуть певні помилки, звичайно, будуть моменти, коли він буде з її точки зору робити якусь дурницю, і це буде неоптимальна лінія поведінки. І, звичайно, якби вона була за кермом, вона зробила би краще. Але якщо вона не хоче все своє життя бути водієм, якщо вона не хоче бути нещасною, тоді їй треба навчитися довіряти чоловіку, і інколи це значить, що вона буде дивитися на певні помилки, які він робить, і бути спокійною в цей момент, навіть коли вона розуміє, що можна було зробити краще. І саме тому, якщо жінка має таку внутрішню силу і вона хоче таке робити, я завжди їй говорю, що попередь, якщо ти бачиш, що чоловік робить якусь дурню, скажи, попередь, з любов'ю скажи, мені здається, в цій ситуації не треба входити в партнерство з цією людиною в бізнесі. Або я б не інвестувала туди, туди гроші. Чи мені здається, що зараз от те, що ви намагаєтеся там цю людину звільнити на роботі, можливо, це таке дуже швидке рішення, можливо, треба дати йому час, можливо, не треба звільняти. І потім, коли відбувається все, як вона казала, і виявляється, що вона була права, не треба приходити і говорити, там, ти в мене придурок, я ж тобі все пояснювала, я ж тобі все казала, чого ти мені ніколи не слухаєш. Тому що йому гордість і образа ніколи не дозволять з вами погодитись. Але якщо ви просто промовчите і ви будете розуміти, що він і так все сам побачив, і він розуміє, що ви були праві, і ви не будете клювати його, то наступний раз він може так підійти і сказати, слухай, ну от я думаю, те, те, те зробити, як ти думаєш взагалі? Він буде більше прислухатися, тому що він зрозумів, що ви даєте мудрі поради, але при цьому не клюєте його, якщо він допустив якусь помилку.
Тобто, напевно, що іноді потрібно дати, все ж таки зробити якусь помилку, якщо чоловік...
Звичайно, людина вчиться на помилках.
Так, і, і тоді йому буде вже потім легше. Ну, звісно.
Але якщо чоловік не мав приклада в своєму житті, якби, ну, такої чоловічності, мужності, так би мовити, де йому її можна взяти або повчитися? Тому що дивитися, якби те, що говорить дружина, з цим все добре, я її поважаю, але вона не мужик, так би мовити.
Ну да.
Та? Ось є, коли чоловіки, я знаю, що вони в своєму колі, і ось вони, я, я тебе поважаю, ти мене поважаєш, і вони ось так сідають і на рівні спілкуються. Що ти, звісно, з дружиною, ти так на, на рівні не завжди можеш поспілкуватися. Ось, і це добре. А де все ж таки взяти цей хороший приклад для своєї сім'ї, щоб його перейняти?
Ну, якщо, наприклад, не було м- такого прям візуального, наглядного образу, з якого можна було б вчитися в дитинстві, книжки можуть бути класною альтернативою, тому що в книжках ви можете побачити, як інші люди будують свої стосунки і наслідувати їх приклад. Дуже багато всього можна взяти, якщо звертатися до фахівців, тому що є певні люди, які мають досвід, і через них проходять багато інших людей, це якісь там сімейні консультанти, психологи. Це люди, які можуть поділитися досвідом не тільки своїм власним, але й досвідом дуже великої кількості сімей, через які, які через них проходять. Тому е, наслідувати інший приклад і шукати для себе приклад – це непогана, гарна ідея. Звичайно, ви якісь речам будете вчитися в процесі, і саме тому, навіть якщо ви будете дуже багато читати, навіть якщо ви будете кожен тиждень працювати з фахівцем, сто відсотків ситуацій ви заздалегідь не зможете передбачити, ви не зможете підготуватись до всього. Саме тому найкращий вчитель тут буде вашою дружиною, яку треба навчитися слухати. Тому що більшість чоловіків, коли вони слухають, що дружина їм говорить, вони або думають про щось своє, або вони вважають, що це не дуже важливо, що вона зараз говорить, або в них інша думка стосовно цього, і вони думають, вона не розуміє ситуацію так глибоко, як я розумію, там, чи ще щось. І чоловік дуже часто знецінює те, що йому жінка говорить, через те, що в нього ну, всередині нього відбувається. І якщо насправді навчитися просто слухати її, просто слухати, це не говорить бути під каблуком, це не говорить завжди з усім погоджуватися, це не говорить, що ти розчиняєшся в ній і вона тебе веде. Ні, ти просто банально її нормально слухаєш, вона розповість тобі про те, що її дратує, вона розповість тобі, через що вона нервує, вона тобі розповість, що її не влаштовує. Тобто, якщо ти просто вислухаєш її, ти побачиш, які речі можна змінити. Тому що якісь речі тобі не важко змінити в собі, перестати говорити щось, почати щось робити, приділяти їй час, коли ти з нею спілкуєшся, відкласти телефон. Тобто речі, які вона тобі скаже, не потрібно задля цього, щоб їх виконати, закінчити два вузи. Це достатньо просто почути насправді, що для неї це важливо, і справді це зробити. І це найкращий вчитель, тому що досвід і, і наслідування прикладу інших людей – це корисно, але потреби реально вашої коханої людини – це номер один.
А скажи, будь ласка, яким чином е, дружина, сама того не підозрюючи, може придушити чоловіка? Тобто, якби їй здається, що вона просто дає пораду, вона просто якби вважає, що так буде краще, а він це сприймає якби навпаки. І ось іноді жінки цього не помічають і не відчувають цієї межі, де краще зупинитися.
Відповіддю тут буде свобода волі, тому що людина, яка розуміє, що нас Бог створив повністю вільними, і ми кожен маємо свободу волі, вона буде більш обережно ставитися до іншої людини, ніж та людина, яка цього принципу не розуміє. Тому що якщо жінка дає пораду своєму чоловікові, але він обирає зробити по-іншому, тоді вона починає дутися, вона починає нервувати, вона починає бути холодною, вона починає до нього змінювати своє ставлення. І він розуміє, що мною або маніпулюють, або вона ображається, щоб це все не вивозити, тиждень ми будемо не розмовляти, давай я зроблю так, як... Тобто це вже такі достатньо брудні маніпуляції. І саме тому, якщо ми розуміємо, що ми можемо дати пораду, ми можемо поділитися своїм баченням ситуації, але інша людина може сказати ні, інша людина може обрати робити зовсім все по-іншому, і вона може нашу пораду сприйняти, але зробити свій власний вибір, який на сто вісімдесят градусів відрізняється від того, що ми їй говоримо, і вона має на це право, і це нормально, і це окей. І це не говорить, що вона нас не любить, що вона нас не слухає. Просто в конкретний цей момент у неї трошки інше бачення ситуації, і їй здається, що ця лінія поведінки оптимальна. І саме тому, якщо жінка хоче, ну, не пригнічувати там чоловіка, не намагатися от бути таким танком, бульдозером, який пре, то треба розуміти, що вона може проявляти ініціативу, але при цьому дати йому можливість спокійно прийняти свої рішення і не намагатися змінити його, не намагатися через коліно поламати всі ті його рішення, які їй не до вподоби. Зрозуміти, що в нього є свій путь, в нього є свій момент, свій шлях, коли він зростає, коли він робить певні помилки, коли в нього є сильні сторони, слабкі сторони, в нього теж відбувається певна еволюція особистості. Не треба цьому процесу заважати, не треба завжди думати, що те, як ви бачите ситуацію, це єдиний правильний варіант, бо це трохи вже починає так на, на гордість змахувати непогано.
Я коли деякий час жила в Польщі, ось цей період війни, як тільки все почалося, і я просто прогулювалась там в парку чи на майданчиках, і для мене дуже незвичним було те, що я більше бачила чоловіків з візочками, ніж е, жінок. І насправді е, мені було б зараз цікаво поговорити про те, що ось іноді жінка, вона має позицію «я хочу кар'єру, я хочу розвиватися, я хочу навчатися все більше, більше, більше». Якби дитина добре, але я з нею, там, наприклад, сидіти не буду, займатися так повноцінно не буду.
Угу.
І чи є тут можливість помінятися ролями, і чи не зіграє це злий жарт потім з сім'єю?
Все залежить від того, чи обидві людині насправді готові це зробити. Тобто, якщо чоловік насправді готовий взяти на себе основну відповідальність по дітях, і він насправді готовий поставити свою кар'єру чи власну справу трошки на паузу або в такий part-time режим, а жінка готова ввімкнутися повністю в кар'єру, то тут е, є декілька таких підводних каменів, які можуть бути достатньо важкими. По-перше, жінці буде потрібно, якщо вона почне більше заробляти грошей, їй буде потрібно все ж таки залишити рівень поваги до свого чоловіка на тому рівні, на який він був. А це дуже важко, тому що якщо ти розумієш, що я забезпечую сім'ю, а він там десь з дітьми, не дуже великий відсоток жінок можуть це все переварити і поважати його. Чоловік, який думає, що я вже втомився від своєї роботи, від власної справи, я не проти там декілька років побути з дітьми, поки вона там реалізується. Думати, що я не проти побути з дітьми вісім годин на день чи десять годин на день, і насправді побути з ними – це дуже різні речі. Тому що дуже часто людина думає, що я дуже, мені буде дуже класно, але на третій день, коли вона вже не в офісі, а вона вдома з дітьми, вона розуміє, що це взагалі не так, як я вважав. І тому він вже думає, їй задню хочеться дати, але вона вже вийшла на роботу, в неї вже з'явилися зобов'язання. Якщо він зараз почне говорити, що ні, давай вертати все як було, це буде конфлікт, вона буде розчарована, вона буде думати, що ти заважаєш моїй кар'єрній реалізації, я ж до цього там десять років з дітьми була, чому ти декілька років не можеш? Тобто там вже починаються складні процеси. І саме тому, якщо люди хочуть спробувати таку модель, я б радив е, спробувати її дуже маленький період часу. Тобто декілька тижнів, місяць. Не так, що вона влаштовується вже повноцінно там на роботу, а вона part-time допомагає, частину з дому, частину приїжджає в офіс на декілька годин, частково. І він так само частково відпускає якісь зобов'язання. Тобто вони пробують. І якщо за цей перший місяць такого експерименту вони розуміють, що їм обом комфортно, вони продовжують його на три місяці, на чотири місяці. І потім вже там по, по, ще більше. А якщо вони зрозуміли, що воно туго йде, вони можуть легко все відмотати, і це не призведе до таких от наслідків поганих дуже.
Але якщо ми говоримо про чоловіка, саме чи не поламається він в цей час, коли буде виконувати, якби, ну не те, щоб жіночу роль, так не можна сказати, тому що сьогодні все дуже змінюється, і я вважаю, що це є стереотипність, коли кажуть, що неможливо для чоловіка ось цим, цим, цим займатися, але все ж таки, чи не поламається він?
Ну, да. Якщо йому, ну, я, я знаю чоловіків, яким дуже подобається проводити час з дітьми, і вони щасливі, будучи з дітьми, проводити час, і вони ненавидять то, чим вони займаються на роботі, але вони дуже сильно люблять дітей і хочуть з ними проводити якомога більше часу. І разом з тим я знаю чоловіків, які не дуже сильно люблять бути вдома, вони люблять своїх дітей, але для них робота – це реалізація, там певний відпочинок, і вони прагнуть якомога більше часу проводити на роботі, тому що це певні фінансові можливості, щоб забезпечити свою сім'ю. Тому тут все дуже сильно залежить конкретно від чоловіка.
Е, якщо відповідь на твоє питання спробувати так от конкретно відповісти, то мені здається, що не поламає, якщо чоловік хоче теж цього, і поламає, якщо чоловік не хоче.
Тобто, звісно, це, це дуже важливо, коли в відносинах є гармонія. І я думаю, що на цьому прекрасному питанні ми будемо завершити.